Вітаємо на каналі Почуй Мене. Нагадую вам про коментарі та вподобайки. Приємного прослуховування. Розгорнувши пухкий сувій і пробігшись поглядом по довгому переліку, я дійшла висновку, що ні, не половина, значно більше. Оцінюючи списаний іменами пергамент, я чітко зрозуміла – не встигну. І не встигла б навіть у разі повного мовчання Альда, яке вже ж підселенець зовсім не збирався мені забезпечувати. Як багато знайомих родів. Це добре чи погано? Відсторонено поцікавилася я, повністю зосереджена на спробі хоч якось покласти поряд із собою сувій з іменами. Неслухняний пергамент наполегливо намагався звернутися. Це дивно. Я був свідком заснування деяких із них. Це як? Своє питання я поставила одночасно із заповненням першого запрошення. Ім'я було дивним, незрозуміло навіть чоловічим чи жіночим. Так, не заляпати б чорнилом тут все. Це означає, що я був присутнім на церемонії одруження. Сухо відповів підселенець. Мене здивував той факт, що цього зануду взагалі запрошували на весілля. Але додумати пов'язану з цим думку я не встигла. Як представник Суртаза. Мені мимоволі згадалася знайома з дитинства сільська традиція запрошувати некромага на весілля чи будь-яке масове свято. Щоправда, причина цього була банальніша – щоб у разі чого упокоювати гостей, які не розрахували свої сили. Але якщо запрошений некромаг виявився ще й жерцем Суртаза, то це був особливо сприятливий знак. І тим несподіваніше було дізнатися, що Альд цим займався.
Ти був жерцем? Ні, відповів підселенець. Суртас заперечував свою божественність, принаймні поки був у цьому світі. І хоча серед живих все одно сформувався культ, то нам, безсмертним, перший некромант цілком наочно продемонстрував, що буде, якщо хтось із нас вирішить до цього культу приєднатися чи очолити. І що ж? Підселенець зітхнув. А мені знову довелося зосередитись. Третє ім'я в переліку було таким довгим і хитромудрим, що мені довелося серйозно зосередитися і буквально літера за літерою його переписувати. А потім тричі перечитати, порівнюючи з першоджерелом, аби переконатися у відсутності помилок. Тому що особисто мені, як мінімум, було б прикро отримати неправильно підписане запрошення. А хто знає, до чого може призвести така помилка у масштабі відношень між двома родами? Цієї миті я навіть пожалкувала, що не вмію писати ось так, із завитками. Пиши, що хочеш, все одно ніхто нічого не зрозуміє. Таку концентрацію та в хороше русло ціни б їй не було, єхидно промовив Альд. Що? Я тут тобі розповідаю, як Суртас особисто упокоїв свого сьомого учня. А вся твоя увага зосереджена на жалюгідних 18 літерах особистого імені. Саркастично відповів підселенець. А потім задумливо додав. Ще й людини, яка явно походить з роду бальзамувальників Коатана. І не встигла я щось відповісти, як він знову заговорив. Хоча сам факт присутності майже десятка членів цієї родини у списку виглядає досить цікаво. Виходить, я відклала перо, щоб забезпечити Альдові таку жадану ним увагу. Суртас упокоїв власного учня? Так. І зробив це дуже болючим способом. Яким?
Ох, і пожалію я про це питання, коли отримаю на нього відповідь. Використав останню милість. Тоді якраз було створено перші робочі зразки. Я здригнулася від неприємних спогадів про те, як цей артефакт намагалися застосувати до мене. Точніше, до підселенця в моєму тілі. Причому не просто витяг душу, а безповоротно знищив її. Принаймні так він сказав. Ну, і відбувалося це, звичайно ж, не наодинці. Тоді Суртас зібрав усіх нас. Здається, у промовах я про таке не чула. Невпевнено пробурмотіла я. Було б дивно, якби опис цієї події до них потрапив. І ніхто не спробував його зупинити? Вирвалося в мене. Добре, що хоч не вголос. Мені не хотілося і намагатися уявити відчуття сьомого учня, якщо вже навіть Альд назвав їх болісними. А моє питання, схоже, підселенця спантеличило. Ти сама розумієш, що спитала? Наскільки я пам'ятаю твої емоції останньої ночі, тобі було не надто комфортно від його уваги, причому швидкоплинної. І ти тоді відчула лише малу частину його могутності. А будь-кого з нас він міг перетворити на порох за лічені секунди, навіть не поворухнувшись. Тобто ви всі були просто залякані. Дивно, але тільки зараз я зробила цей доволі очевидний загалом висновок. Може, хтось і був. У голосі Альда мені почулася зарозумілість навпіл з байдужістю. А вже ж, перший учень, улюбленець. Але це логічна та природня реакція на таку могутність. А показова кара, отже, не залякування. Саркастично поцікавилася я, знову взявши до рук перо і поклавши перед собою чергове незаповнене запрошення.
Ні. Заборона Суртаза на його обоження безсмертними була мало не єдиною настільки суворою. А ця кара, як ти висловилась, стала наслідком порушення неодноразово зазначеної заборони. Розсуди сама, якщо некромантові вистачило розуму, сили волі та ясної свідомості, щоб стати лічем, то дотримуватися чітко окреслених правил для нього має бути не такою вже й складною справою. <laughs> Тому Суртаз поблажливо ставився до поклоніння йому серед живих, хоч і було помітно, наскільки це його дратує. Але безсмертним він цього не прощав. Під час цієї тиради я все намагалася згадати, з чого взагалі почалася ця розмова. Згадала. І виходить, що ти приходив на весілля замість жерця Суртаза? Не можу сказати, що пишаюся цим, але щоразу мене дуже довго і старанно благали. Тому іноді я навіть погоджувався. До того ж від мене потребувалася лише присутність. Жодних ритуалів чи ще чогось я не проводив. Як жартувала Лі, знаючи моє ставлення до цього, півгодини ганьби і черговий секрет до скарбнички. Секрет? Здивовано перепитала я. Гадаєш, я б займався цим безглуздям просто так? І що ти отримував натомість? Найчастіше недоступні стороннім магічні розробки. Але бувало, що погоджувався і на рідкісні інгредієнти чи піддослідних, якщо на той момент була в них потреба. Я клацнула щелепою, почувши про піддослідних. Що вже приховувати, останнім часом якось і забулося мені, що цей зарозумілий зануда і буркотун у минулому був безжалісним експериментатором, який поламав чимало чужих життів у гонитві за новими магічними знаннями. Чого тільки було варте перетворення на небезпечну нежить власного друга. Саме тому я й казав тобі, що не треба думати про мене краще, ніж я є. Менше ілюзій, менше розчарувань.
Чекаючи вловити відлуння жалю або хоча б смутку з боку підселенця, я зосередилася на емоціях. Нічого. І це чомусь викликало в мене невиразну досаду. Намагаючись її придушити, я пробігла поглядом по вже вписаних до запрошень іменах на аркуші пергаменту і виявила, що одне пропустила. Здається. Знаєш, ти казав, що я пройшла той твій іспит на уважність. Я казав, що ти зрозуміла його сутність, а от рішення можна трактувати як завгодно. Твоє завдання така дрібниця порівняно з цим списком. Під саркастичний смішок підселенця я акуратно вписала пропущене ім'я. А потім, підкоряючись раптовому пориву, переглянула вже підписані аркуші пергаменту і виявила причину помилки. Два з них були адресовані одній людині з роду Тар. Погляд зачепився за родове ім'я, і я відчула, як відсутні нутрощі в моєму животі згорнулися тугою колючою грудкою. Спокійно. Це може бути просто молодший син роду. Альт, безперечно, вловив мій стан, але нерідко його спроби заспокоїти мене призводили до зворотнього результату. Втім, іноді він і не приховував, що й не збирався цього робити. Але якщо ці два роди дружать... Справжня дружба між родами – ефемерне та доволі рідкісне явище, скажу я тобі. От суперництво чи навіть ворожнеча зустрічається частіше і з певної точки зору є цілком чесними відносинами. Причому навіть між окремими гілками одного роду. Але навіщо його запрошувати? Формальність. Я не знаю теперішніх правил, але за моїх часів було заведено запрошувати представників усіх знайомих родів, із якими, принаймні відкрито не ворогували, скажімо так. Тому у кожному роді зазвичай була людина, в якої ця формальна присутність на чужому святі викликала найменшу огиду. Її в таких випадках і відправляли.
Зручно. Цілком. Щоправда, коли запрошували кровні родичі, такий маневр не спрацьовував. От чому це звучить так, ніби ти терпіти не можеш весілля. О, ти нарешті це зрозуміла. У голосі Альда виразно чулася саркастична усмішка. Але чому? Це ж весело. Сумнівна розвага, як на мене. Я й за життя ані трохи не відчував задоволення від зустрічі з родичами, яких бачив мало не вперше та востаннє. Не згадуючи вже про безліч сторонніх людей, найкоректнішим визначенням яких може бути хіба що неприємні і нецікаві. А в посмерті це взагалі здається безглуздим марнуванням часу, навіть з огляду на умовну вічність попереду. А всі ці святкові розваги – окремий вид тортур. Мої дитячі спогади говорили про інше. Гарний та яскравий святковий одяг, розрум'янені та усміхнені батьки, різноманітні частування та солодощі для дітлахів, що юрбою носяться між столами. Можливо, я запам'ятала ті кілька весіль своєї рідні просто тому, що вони виявилися справжнім яскравим святом у низці одноманітних днів, присвячених вдумливому розгляду стелі у своїй кімнаті. Бо ні на що інше сил не вистачало. За моєю спиною пролунало клацання дверей, і дитячі спогади хутко сховалися у глибині мого розуму, поступившись місцем напруженому очікуванню осуду. Адже було за що. Я навіть до середини переліку імен не дійшла. Як йде робота? Над моїм лівим плечем пролунав вкрадливий голос тітоньки Саді. Я ні на що не натякаю, але вона прийшла раніше за умовлену годину, між іншим. Єхидно повідомив підселенець. Не так швидко, як хотілося б, тітонько Саді.
Я підняла голову і вказала на відкладену вбік пару аркушів з однаковим ім'ям. Я одного разу помилилася. О, то дрібниці, Люба. Жінка Ліч взяла в руки обидва запрошення і, схиливши голову вбік, кілька секунд на них дивилася. Під її поглядом один пергамент зотлів і розсипався порохом, а другий тітонька Саді легким рухом відправила в політ до стосу вже підписаних аркушів. Де ти зупинилася? Вона схилилася над моїм плечем. Я мовчки тицьнула пальцем на ім'я, яке ще не встигла вписати. Чудово! Ти добре справляєшся. Не знаючи, що відповісти на похвалу, я лише скромно кивнула і майже не тремтячою рукою написала чергове ім'я чорнилом, що на диво швидко висихало. Весь цей час відчуваючи на собі погляд жінки Ліча. А коли ти так чудово справляєшся з одноманітною роботою, скажи, а в тебе були якісь плани на сьогодні? <laughs> Під єхидний смішок підселенця я подумки застогнала, чудово розуміючи, що жодних планів на сьогодні в мене немає і бути не може. Ні, тітонько Саді, я зовсім вільна. Мій рівний і беземоційний голос був дуже доречним. Чудово. У голосі тітоньки знову залунали вкрадливі нотки. Я саме думала, хто ж мені допоможе продумати список запрошеної прислуги для свята, і перелік запасів, і схему розміщення гостей. Продовжуючи розмірковувати вголос, Ліч відлетіла вбік, до столу, що знаходився зліва від мене. Там теж лежали стоси аркушів пергаменту. І я дуже сподівалася, що мені не доведеться писати і на них. Ну-ну, сподівайся. Тільки й пирхнув підселенець. І мене спіткало гиденьке таке розуміння, що він вкотре матиме рацію.
Щиро дякуємо вам за увагу. Я також нагадую вам про коментарі та вподобайки. А для фінансової підтримки можете перейти за посиланням в описі під відео. До нових зустрічей!